Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Що у них з П П О в Криму насправді? От Україна так гарно поцілила в цей штаб Чорноморського флоту.
Ну, дуже б хотілося сказати, що в них з П П О вже нічого. Ну, ще ні, ще трохи є, але е, дірки в ній дійсно дуже такі, ну просто можна сказати, що вивалені цілі сектори оборони, в них тепер цілі сектори неба абсолютно для нас відкриті. Ну, власне, ми пригадаємо, як взагалі це все відбувалося. Ця от операція, от можна сказати, що ми зараз півострів просто розбираємо. Саме от, і це те, що може виглядати збоку, як такі ніби, як сказати, окремі такі, скажімо, яскраві операції, насправді це все дуже системна робота. І вона почалась з оцього рейду гурівців на вишки Бойка. Оце взагалі фантастичний просто рейд. От якраз, ну, в нас, в нас взагалі війна, вона така, ну, дуже не, кіно, не кінематографічна, важка, брудна і так далі.
А що там відбулося?
Але от бувають окремі епізоди, які дійсно от саме в голлівудському стилі. І от гурівський рейд на вишки Бойка – це Голлівуд чистий просто. От, а що там відбулося? Ну, ключове з військової точки зору – це те, що там демонтували е, новітню російську Р Л С, яка, власне, моніторила цілий здоровий сектор е, моря. І як тільки її демонтували, до речі, я наполягаю на слові демонтували, її ж не знищили. Її ще цілісінькою вивезли, і її зараз вивчають вже і наші фахівці, і фахівці союзників. Тобто е, в російських Р Л С тепер секретів не лишилось.
А як її вивезли? На чому?
На човниках, <laughs> на човниках гумових, <laughs> так.
Це, це може... Як козаки на чайках?
Саме так, як козаки на чайках. Це, я ж кажу, що це саме голлівудський рейд просто реально. Це, оце колись, я сподіваюся, все ж таки не Голлівуд, а колись наше кіно про це зніматиме фільми. І там можна, знаєте, не сильно навіть відходити від е, документалістики. <laughs> Та, е, так, е, так от, е, значить, перший був крок, оце от е, демонтаж Р Л С на вишці Бойка. Відкрився сектор на морі. Одразу в цей сектор зайшла інша гурівська ж група, яка висадилась на мисі Тарханкут. От всі там мережу обійшло фото, де вони там прапор ставлять. Ну вони не заради прапора життям ризикували. Це знову ж таки додатковий бонус. А вони там знищили якраз один з ключових об'єктів саме П П О півострова. От з боку Тарханкута відкрилось небо. Але все ж таки ця, так би мовити, дірка в захищеності неба була, мабуть, недостатньо широкою. Довелось ще допрацювати Нептуном. От модифікованим для е, ударів земля-земля Нептуном е, знищили комплекс С чотириста під Євпаторією. І тепер все, дивимося, Тархан і Євпаторія. Все, Західний Крим повністю не прикритий. От П П О по факту сліпе, тому що в першу чергу там саме РЛСки грохали, тому що пускових установок може бути багато, а РЛСок набагато менше. Так от, власне, і далі почали працювати повітряні сили. Справа в тому, що у дуже милих моєму серцю ракет е, «Скальп», е, вони ж Storm Shadow, У них є один суттєвий недолік – відстань двісті вісімдесят кілометрів. Тому з того повітряного простору, який ми постійно контролюємо, їх до Севастополя не запустиш, не, не долетять. А от тепер, коли, власне, гурівці проломили оцю от П П О на півострові, то тепер в оцю дірку почали залітати наші Су двадцять чотири, підходити буквально до півострова і вже звідти запускати Storm Shadow по Севастополю. Власне, перший же ж пуск був супер успішним, це великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен Ростов-на-Дону. Далі пройшов чомусь мало поміченим удар по мису Фіолент. Справа в тому, що на мисі Фіолент розташована єдина у Чорноморського флоту частина РЕБ – радіоелектронної боротьби. Тобто це якраз та частина, яка має давити наші дрони, що морські, що повітряні, от які заходять з боку відкритого моря. Ну все, тепер нема чим давити. От, е, частин... РЕБ знищений. Далі наступний був удар саме по підземному центру управління, а це дуже добре захищений центр. Це, власне, центр, який робився ще в радянський час на випадок ядерної війни. Але виявляється, що від Storm Shadow він не захищений. Справа в тому, що Storm Shadow їх спеціально під таке робили. Це взагалі от базово від моменту розробки, це протибункерна ракета. От там спеціальна бойова частина, яка складається з двох. Іде перший вибух, який фактично просверлює дірку в дуже навіть великому такому потужному шарі бетону. А далі туди залітає основна бойова частина і вже всередині спрацьовує. Не дарма саме Storm Shadow знищили бункер Каддафі, бункер Саддама, от, е, печери, е, печери талібів в Афганістані. От, от вже і, не, і в нашій війні Storm Shadow нарешті використаний саме за його першим базовим призначенням. І, до речі, заодно це, я думаю, дуже гарний натяк Володимиру Володимировичу. Тому що, що виявляється, його бункер теж навряд чи такий вже супер, навряд чи його бункер набагато краще захищений, аніж був е, командний пункт радянський, з якого передбачалось командувати всім Чорноморським флотом під час ядерної Третьої світової.
Що дістануть.
От навряд чи його бункер має якісь інші технології, ніж ті самі древні радянські.
Ну что, дожили?
Якщо ми говоримо про Курськ, то аеродром, про який йде мова, то там є своя специфіка, яка пов'язана з тим, що на цьому аеродромі дуже щільно розміщувались між собою літаки тактичної авіації. Ну, вони дуже близько один від одного стояли, тому якщо щось і трапилось, то це може бути пошкодження одразу декількох машин одночасно. До того ж, профільні пабліки російські, які регулярно повідомляють дуже швидко про якісь негативні події з російською авіацією, достатньо, я хочу сказати, інформативно. Тобто, якщо вони повідомляють, що збито російський Ка п'ятдесят два або Мі вісім, то це так воно і є, його дійсно збивають, тобто вони дають е, дійсно підтверджену інформацію. То в них учора з приводу е, якихось подій на цьому аеродромі, ну, дійсно була така собі депресія досить серйозна. Тому можна зробити попередні висновки, що, ну, пошкодження там отримані серйозні авіацією, а також є і загиблі згідно з тією інформацією, що публікується. Тому так, будемо чекати верифіковано підтверджену якусь інформацію. А, а загально, то, ну, це вже системні дії. Ми бачимо штаби, нафтобази, знову ж таки аеродроми, постійно щось там або на тимчасово окупованих територіях України, або на території Російської Федерації щось відбувається. Тобто це не по пустому готелю гатити ракетами, це значно більш складні задачі з більшим рівнем ефективності.
Пане Олександре, а вони зберігають, залишають, не прикривають шинами багато, от скільки цих своїх різних літаків, гвинтокрилів, отак близько від кордону з Україною?
Їм не вистачає на сьогодні майданчиків, тобто для флотилії це портів, а для авіації це аеродромів, на яких вони можуть саме їх розміщувати в достатній кількості, ну, щоб це не було якоїсь, щоб вони дійсно там компактно розміщувались. Бо навіть в Курську це не просто так, вони дуже щільно один до одного були розміщені. Їм не вистачає діючих аеродромів. А тут цікава ось яка тенденція. З дві тисячі чотирнадцятого року загально по Росії щороку зменшувалась кількість аеропортів та аеродромів. Вони зачинялися. І це були десятки. І зменшувалась відповідно кількість майданчиків, які можуть приймати цю авіацію. А вони не обслуговувались, на деякі там, на них будувалися там житлові комплекси, якісь підприємства і ще щось інше, земля вона продавалася, якісь досі стоять, і там вже усі зльотно-посадкові смуги, вони вже поросли травою, і на них неможливо здійснювати ні взльот, ні посадку. Отже, в них є проблематика з майданчиками, для, де можна розміщувати цю авіацію. І тому вони будуть зажаті ось такий глухий кут. Так само і з флотилією, до речі. Вони зараз будуть намагатися розміщувати їх по портам в південно-західній частині Російської Федерації, ну той самий Новоросійськ. Але це також не вирішення, бо, ну, Оленегірський гірняк, він де був уражений? Біля Новоросійська майже. Так само, коли Збройні Сили оборони України вийдуть до Азовського узбережжя, Це відкриває нам можливість впливу не тільки по Азовському морю, а набагато далі, і використовуючи вже зовсім інші засоби ураження, не тільки надводні дрони. Тому для них це не вирішення, їм тільки в Каспійське море тікати, але і там не всі порти можуть таку кількість військових кораблів приміняти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.